Вітаю всіх! Знаємо, що чудові квіти бузку використовуються в народній медицині за лікувальною метою, а також в косметології. З бузку роблять чай, масло, мазі, настої, олію. На жаль, олію бузку практично неможливо купити навіть у спеціалізованих магазинах. Але ми можемо легко приготувати її самостійно в домашніх умовах. Нам потрібні свіжі квіти бузку, будь-яка рослинна олія без яскраво вираженого запаху. Отже, квітами бузку наповнюємо банку. Розігріваємо олію і заповнюємо банку з квітами. Даємо настоятися два дні. Масло проціджуємо через марлю, добре віджавши квіти бузку. Знову нагріваємо олію та додаємо свіжу партію квітів. Даємо їм просочитися ще два дні. Повторюємо процес, доки приготуємо достатню кількість ароматичного масла. Як і коли застосовувати бузкову олію? При мігрені натирати лоб, масажувати запалені суглоби при ревматизмі. Спробуйте додати цей продукт у крем, лосьйон, шампунь чи кондиціонер. Ми збагатимо свою косметику цим чарівним природним ароматом. Олія квітів бузку покращує стан при варикозі. Для цього на ніч роблять компрес з бавовняної тканини, просоченої олією бузку, обгорнувши її зверху прозорою фольгою. Ці процедури особливо ефективні у поєднанні із спеціальними вправами для судин. Також олію з бузку використовують при сонячних опіках, дрібних порізах, подряпинах, для інгаляції при бронхітах, застудах, грипах. Також бузок знімає стрес і нервові розлади. Якщо в миючій засобі додати масло бузку, то свіжий аромат наповнить весь ваш будинок. Отже, приготуйте олію з бузку, доки є ще можливість. Ну що ж, бажаю всім мирного неба, здоров'я та краси.